Привіт! Вітаю всіх на каналі SMAKHOME. В цьому відео будемо робити простий і водночас дуже смачний салат з пекінської капусти. Для цього потрібно одна пекінська капустина, шматок буженини, 2 варені яйця, червоний перець, кукурудза, майонез і зелень. І, звичайно ж, миска для салату. По черзі нарізаємо всі інгредієнти. Капусту ріжемо не дуже дрібно. Червоний перець нарізаємо полосками середнього розміру. Замість перцю також можна використати помідор за бажанням. Буженину ріжемо прямокутними полосками.
В кінці додаємо сіль, майонез і все гарно перемішуємо. Ось такий смачний салат вийшов. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!